Чомусь є в суспільстві така думка, що у військових надзвичайно високі зарплати, ну тому що всі чули про сто, сто двадцять, там навіть сто п'ятдесят, але мало хто розуміє, що така зарплата є у абсолютно небагатьох.
Да.
І це виключно у тих людей, які в прямому сенсі слова вижили на позиціях досить довгий період, що зробити абсолютно нелегко. А всі інші військовослужбовці а, отримують не такі вже й великі зарплати, і там двадцять тисяч гривень, двадцять п'ять тисяч гривень. І от тепер уявіть, ну, в мене просто є такий приклад, в мене, у нас є інструктори, які е, взагалі дому не бачать, вони живуть в навчальних центрах, вони вихідних не бачать, родини не бачать, вони е, отримують двадцять п'ять тисяч гривень зарплату. А, а як на ці кошти їм прожити, а тим більше, якщо в них є ще родини? Особливо, коли чуєш паралельно з цим про те, як там постійно думають, як підвищити зарплати там то правоохоронцям, то депутатам, то там якимось антикорупціонерам, то ще, ще комусь. Ну, і це виглядає, ну, як така навіть насмішка якась над, над військовими.